Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Люда, я розкажу прогноз погоди. У Тернополі тринадцятого березня погода проясниться тільки ввечері, до цього часу небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. Температура повітря вдень сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. На Тернопільщині тринадцятого березня весь день буде хмарним, тільки ввечері небо проясниться. Вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен послабшати. А через деякий час закінчиться. Температура повітря вдень вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Передаю вітання своїм батькам і друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.